<зв 'язати> Зірка яскрава в небі тривожному, Вісю країцю показує кожному, Мерехтить, кажучи, тіва на насінь, вже оповила пожути. Чи наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завсядо, сірка восвячує схід благодатю, і підлядає окопи солдатів. Знає, як хочу це свято додому, знає, що мають кучу вони вдома поки не згасла славу те. Раптом солдат піднімає очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світий зірко шлях, зірками ти далі між узбереж, Криму, Херсону Одеси а вже ж світий йде та. Хоче теплом доторкнутись то до серця, хто?